До комплектації приладу входить безпосередньо сам прилад, джерело світла, приймач світла, скло для калібрування та інструкція. Перевіримо прилад в роботі. Для цього увімкнемо прилад, з'єднаємо приймач та передавач світла так, щоб співпали риски. На екрані відобразиться результат. В даному випадку сто плюс-мінус один відсоток. Перевіримо автомобіль з заводським тонуванням. З'єднаємо приймач та передавач світла. На екрані відобразився результат, скільки світла пропускає дане скло. В даному випадку дев'яносто три з половиною відсотка. Зараз перевіримо автомобіль з тонуванням плівкою. З'єднуємо приймач-передавач. Дане скло пропускає всього двадцять відсотків світла. Перевіримо автомобіль з тонуванням темною плівкою. З'єднуємо риски на приймачу та передавачу. Даний, дане скло пропускає всього шістнадцять відсотків світла.